Співачка Іларія пофарбувала волосся в рудий колір, зняла кліп і залізла в борги. У новій відеороботі учасниця проекту «Голос країни» згадує своє дитяче кохання. Наші особливі кореспонденти дізнались, у скільки років Іларія вперше поцілувалась і були приголомшені. Дивіться й ви.
Море квітів від друзів, батьків, бабусі та дідуся. Співачка Іларія у житті Катерина Прищепа презентує кліп на свою авторську пісню «Не відпускай».
Не відпускай серце моє, знай воно там, де ти є.
Поки гості збираються, Іларія вражає ТСН особливе романтичними спогадами.
У мене теж був хлопець, бойфренд в дитинстві. Я пам'ятаю, мені було роки 3. Ми навіть цілувалися.
Тобі не соромно було?
Ніхто не бачив. Він навіть мене катав на велосипеді.
А велосипед такий гном 4?
Так, з такого мі-мі.
Трирічна Катруся розсталася зі своїм однолітком Стасиком, бо її родина переїхала в інший район міста. У кліпі маленького хлопчика та дівчинку розлучає батько дівчинки, бо коханий із бідної родини. Роль маленької Іларії зіграла восьмирічна Надійка Кондратова. Режисерка кліпу знайшла її просто в метро.
Вона побачила її в метро, але вона руда. Що будемо робити? Я кажу, вона мені подобається, я згідна, я пофарбуюся. Я наступного дня пішла, пофарбувала волосся в рудий колір.
Іларія від Наді у захваті. Попри вади слуху, із роллю дівчинка впоралася на відмінно. А ще вона художниця.
Что ты рисуешь?
Ну, например, кошек.
А какого цвета тебе кошки нравятся?
Рыжая.
Гортензії з власного саду Іларії принесла бабуся. Камер вона соромиться, натомість усі таємниці відкриває онука.
Колись бабуся, всі відмовлялися мене вести на побачення, а бабуся сказала: тихенько, я тебе відвезу.
Угу.
Так що бабуся в мене справжній друг.
Кліп Іларія знімала власним коштом. Гроші позичила в родичів. Навіть обіди для знімальної групи готувала мама.
І ще довго мені доведеться працювати над тим, щоб <laughs> віддати все.
Проте вона не шкодує. Каже, головне, щоб романтичну історію кохання маленької рудоволосої красуні і мужнього хлопчика оцінив глядач.
В кінці вони поєднуються, але дуже символічно і дуже філософічно. Для цього треба подивитися кліп до кінця.
ТСН особливе. 1+1.